У минулу п'ятницю нашим дівчаткам виповнилось 2 місяці. І я зловила себе на думці, що весь цей час був як один <laughs> довгий-довгий день і водночас як ціле нове життя. І трохи подумавши, я усвідомила декілька речей. По-перше, це час, це наш найбільший ресурс. Кожна хвилина важлива, навіть маленькі-маленькі моменти тиші здаються подарунками. <laughs> З трьома дівчатами просто не існує встигнути все, а можливо тільки обирати пріоритети. По-друге, це що без підтримки не впоратись взагалі. Дуже важливо мати свою команду підтримки. Це можуть бути родина, друзі, наймані працівники, котрі допомагають адаптуватися до нового ритму життя. Третє – це організація всього процесу. Організація – це ключ до спокою. Ми ще в пошуках ідеальної системи, але з трійнею все має бути сплановано від годувань до сну. Без чіткої організації дні просто можуть бути хаосом. Четверте, напевно, що я сильніша, ніж я думала, бо бувають дні, коли це йде не за планом. Режим дня, <laughs> годування, це летить під три чорти. Але рішення знаходиться обов'язково, і я завжди, завжди, завжди дію по ситуації. Ну і вибору нема, справляємось. І взагалі любов не має меж. Не знаю, як це пояснити, але коли я бачу всіх своїх 5 дітей, це, напевно, саме-саме неймовірне відчуття. Ці 2 місяці мого життя – це якийсь прям топ-левел мого материнства. І я точно знаю, що попереду дуже багато всього, але з любов'ю і підтримкою воно точно буде все осилено.